Цінуйте час, яким непевним є людське життя. Хвилину кожну може перерватись, і перед вічним все земне сміття. Нічого звідси не, ми не можемо взяти. Багатство, слава, врода – марнота. В очах Творця воно ніщо не значить. Якщо у серце не прийняв Христа, красу небес повік не будеш бачить. Земне життя так швидко промина. Здається, ми дітьми були недавно. Цвіла, мов вчора, юності весна. О, це пора така прекрасна і славна. Та проминули роки молоді, розтали швидко, як туман на полі. В щоденних клопотах земних в труді пробігли світлі дні й часи недолі. Роки, роки, о, як спинити вас, щоб ви так стрімко в вічність не летіли. Як же притримать швидкоплинний час, щоб любуватися життям всеціло? Ніхто з людей не може це зробити. Над часом влади жоден тут не має, і він невпинно в забуття летить, ніколи вже назад не повертає. На все свій час під небом на землі, народжуватись час і час вмирати. І де б не жив, у місті чи в селі, прийдеться дім назавжди покидати. Ми, як туристи, у чужих краях мандруємо просторами, просторами земними. Прийде пора, закінчиться наш шлях, в небесний рідний край душа полине. Як пташка з клітки полетить увись, де вже тривог і зла повік не буде, де час земний назавжди зупинився, панує мир святий і спокій всюди. Цінуй життя і прожитий кожен час. Шануй близьких, поки вони з тобою. Не завжди буде так, бо, може, враз прийде безжальна люта смерть з косою. На кладовищі пізно сльози лить і шкодувати про погані вчинки. Поки живеш, старайся всіх любить і дарувати близьким тепла жаринку. Прийде пора, і підуть вони від вас. Не вічно будуть з нами мама й тато. Таке життя, такий лукавий час. Тому не треба його марнувати, а Богу ревно й старанно служить, прийняти в серце вістку про спасіння. І свято та побожно в світі жить, відвідувати в церквах богослужіння. Хай Бог благословить ваші путі. Бажаю за Ісуса всіх, всім триматись, бо хто Христа зустрів ще при житті, не буде смерті він повік боятись. Амінь.